Друзі, всім привіт! Ви на каналі Ukie.Beauty і з вами Марія. Хочу сьогодні з вами розібрати свою косметичну тумбу. Бо в мене там вже назбиралось дуже-дуже багато різної косметики і, в принципі, вже немає місця, де її зберігати, тому я хочу сьогодні з вами це все діло перебрати, передивитись. Деякі продукти я хочу викинути, деякі продукти я хочу залишити, щось я хочу віддати своїм подружкам, а може якісь продукти ще й продам. Тому давайте переходити. Так, друзі, ось така в мене тумбочка. Тут в мене стоїть ось така прекрасна ваза та такі сухі квітки. Стоять дуже прекрасні мої свічки. Збираю свічки, мені подарувала подружка їх, це її коліжанка. Робить таку неймовірну красу, це в Америці. І дівчата ось мені прислали таку гарну свічку. Вона має неймовірний запах, дуже прекрасна. Мені так подобається, але дівчата на мене ругаються, що треба її запалювати. Але мені, чесно кажучи, шкода її запалювати. Тому я так собі зробила невелику таку колекцію свічок. Далі в мене тут стоїть деякі такі продукти. Сюди я поставила свій тональний крем від Lancome, бо він в мене, чесно кажучи, вже закінчується. Далі я собі тут виставила залишки від тонального крему від Haus Lab. Він в мене теж вже підзакінчується. Тут залишилось трошки, я його ніяк не використовую. Далі в мене тут стоїть мій клей для брів від Got2b, бо велика така тюба не залазить. Два моїх парфуми я собі поставила та залишки ще крему для обличчя. Тобто в мене тут все таке, щоб швидко було під руку. Ну що, давайте починати з мого першого ящичка. Тут в мене лежить різна продукція, тому давайте розбирати, що мені треба, що мені не треба. Давайте почнемо з тональних засобів від Elen Pro. Цей в мене тональний крем залишається. Я поки буду відкладати. Так, цей тональний крем в мене на літо залишаю собі. Тон від Алекса Рудковського. Мені треба його достати, щоб довикористовувати, бо тут залишилася всього граминка цього тонального крему. Треба закінчити. Далі, ось цей від Elf CC крем та з SPF. Я його хочу комусь із подружок віддати, бо мені він дуже-дуже світлий, тому я його відкладаю. А далі два тональних крема від Milani. Ці два тональних крема я залишаю, але я їх відкладаю собі на зиму, бо вони на літо мені дуже-дуже плотні такі, я не люблю такий ефект. Тому прибираємо. Далі, сяюча база від Elf, я її тут залишаю, вона якраз Підходить мені на зараз. Та ще в мене тут лежать два ось такі BB-крема від бренду Purito. Два різних відтінка. У мене 21, 23, якраз супер мені підходять, тому я їх залишаю саме на літо. Так, наступна моя шухлядка, це в нас ідуть консилери. У мене тут щось дуже різні такі консилери. Так, оце від Elf я залишаю собі. Дуже класний консилер на прищички, мені подобається, тому він залишається. Ось цей я хочу викинути від Eveline, бо він вже дуже-дуже старий. Я думаю, що в нього вже вийшли всі сроки, тому ми його викидаємо. Далі мультитаскер від Rimmel я собі залишаю, бо я його люблю. Ось цей консилер від Dr. Jart я його викидаю, бо він вже старий, він в мене вже дуже-дуже давно, тому треба від нього вже ізбавитися. Від Haus Labs Concealer, ну, таке ото, але користуюсь, залишаємо. Так, ще в мене тут лежить база від P. Louise, ми її залишаємо. Dior Forever Skin Corrector 2 в 1, це консилер, я його викидаю, бо він старий і плюс мені не подобається відтінок. І ось цей від Saem я залишаю, бо мені він дуже-дуже подобається. Шукаю його в повній версії. Так, наступна ячейка, в мене йдуть тут різні туші. Давайте починати. Це в мене дві туші від Maybelline в кольорі чорний. Залишаємо. Це мій керлер, так само ми його залишаємо. Далі залишається в мене коричнева, бо це нова туш. Єдине, що мені дуже не подобається саме в цих тушах, те, що в них однакові, блін, упаковки, дуже тяжко розрізняти, треба ось тут читати, що там написано, а я ж сліпа, то мені дуже-дуже тяжко там читати. Тому оце мені не подобається, а туші мої улюблені. Далі у мене лежить ще чорна така туш, оця стара, я її викидаю. Так, оця туш голуба Sky High в мене нова, тому ось цю туш я залишаю. Далі тут в мене йдуть старі пусті тюбику від NYX, це клей для брів. Я їх викидаю, бо вони в мене вже пусті. Наступний йде в мене гель для брів від Eveline. Він в мене залишається, бо це нове упакування. Це моє улюблене маленький такий пензлик саме для нанесення, тому я його залишаю. І ще у мене тут щось цікаве лежить. Так, олівчик у нас залишається, це від Benefit, теж його недавно купляла, тому ось цей олівчик ми залишаємо. Та маленькі в мене такі щіточки тут лежать для брів.
Все. Наступна ячейка у мене тут лежить ось такі, мені давали в Сефорі тест продукти від Westman Atelier, але мені це діло все не сподобалось, тому я викидаю. Далі в мене тут вже трохи залишилось моєї улюбленої пудри від Laura Mercier. Вона залишається. Так само тут залишається в мене пудра від Elen Pro, вона нова. Я буквально декілька разів її користувалась. Залишається в мене тут що? Пудра від Hean. Теж вона залишається. Так само в мене залишається пудра від Hourglass. Крута пудра, рекомендую. Так, тут в мене не знаю, що, тому це діло викидається. Так, ще в мене тут щіточка і залишається, але треба переложити до іншого місця. Це в мене клей від NYX для блиску. І остання секція в цьому ящику. Це в мене тут лежать вії, вони нам треба, дуже треба. Залишаються ось ці вії. Ну, таке ото від Ardell. Ну, ладно, залишу собі. Крем від Dr. Jart в нас залишається. Я його, чесно кажучи, прям не дуже люблю, але іноді він мені є до нагоди. Але це дуже-дуже рідко, бо для такої комбінованої або жирної шкіри, ну, мені він не дуже подобається, якщо чесно, тому не знаю. Такий. Так, клей для вій залишається. Так, у нас тут є від Glam Shop ось такі тіні. Ми їх залишаємо. Це в мене такі вони темний шоколад. І ще два відтінка. Це один такий більш нейтральний, інший коричневатий, теж вони в мене залишаються. Оце крута дуже штука, мені сподобалась, мені дарувала це подружка. Це вітамінна база від Bobbi Brown для повіки. Блін, дуже крутий продукт, я ось вам рекомендую. Купляла це в Канаді, в магазині Marshall. Там були дві мініатюри, саме база для обличчя та база для повіки. Ось мені подружка подарувала для повіки. Блін, ну крутий продукт, можу вам спокійно рекомендувати. Далі лежить моя така палітра для брів від Elen Pro. Класно, мені подобається, залишаю її. І тут в мене ще лежать ось ці тіні в шайбі, теж нові, класний продукт. Ось так зараз в мене виглядає ця поличка. Я дуже рада, тут стало трішки більше місця, тому можна купити щось новеньке. Я, наприклад, хочу собі новий консилер, бо мені ці всі, окрім від Rimmel, нічого не подобається. Тому є місце, щоб купити щось новеньке. Переходимо далі. Наступний ящичок. Тут в мене лежать рум'яна та олівчики. Ну, що вам хочу сказати, треба розібрати всі рум'яна, бо тут їх прям дуже-дуже багато і вже взагалі немає місця. Бачите, я вже не знаю, як їх сюди положити. Тому давайте переходити. Так, красунчики від Патріка Та Три моїх палітри для контурінгу та двоє рум'ян ми залишаємо. Далі палітра від Hourglass Medusa в мене теж залишається. Палітра Dior залишається. А от на рахунок Haus Lab, чесно кажучи, я не знаю. Я подумаю, я її, мабуть, зараз відложу. Мабуть, я цей продукт продам. Він дуже гарний, але щось мені, чесно кажучи, не дуже зайшов, тому я подумаю. Далі, рум'яна від Rare Beauty. Прикольне рум'яна, питаюсь йому користуватися, не знаю, поки залишати, не залишати, ну, поки в мене лежать, а там подумаю. Далі, ось такі рум'яна від MAC, я їх залишаю, вони мені дуже подобаються. Малишка від Ламель рум'яна, дуже класний відтінок. Трохи вони в мене потріскані, але ну, колір просто бомбічний, я їх залишаю. Рум'яна від Elf, я їх віддам, бо в мене є схожі кольори, тому я хочу віддати. А ось цей відтінок, це в мене, не пам'ятаю вже який, Бора-Бора. Я його залишу, бо в мене такого кольору немає. Точніше, є один, але не такий. Коротше, вони унікальні, тому я їх собі залишаю. Наступні Ламель рум'яна, теж класний колір, залишаю собі. Ось цей продукт віддам комусь з дівчаток, бо мені він не сподобався. Не сподобався, тому що для мого типажу та мого підтону шкіри він мені дуже холодний. Його треба от саме для дуже-дуже світлих дівчаток, тому я його віддам подружці. Хайлайтер непоганий, залишаю. Хайлайтер від Glam Shop Покуса теж мені дуже подобається, я його залишаю. Віскі, привіт. Дуже прикольний хайлайтер такий. Тяжкуватий, тяжко набирається, але все одно люблю, тому залишаю. Так, улюблена моя манюська від NYX, це взагалі рум'яна, але в мене це скульптор, залишаю. Ой, любов від Шеглему я теж залишаю. Це ось така малютка, вже немає цього бренду. Точніше, він є, він принадлежить Smashbox. Вони викупили Беку, але ніяких нових продуктів я не бачу. Оце мені лежить як то пам'ятка така, обожнюю. Далі наступне таке відділення, вони йдуть теж рум'янами, кремові рум'яни. Так, ось це манюнька від Ламель я залишаю собі. Ельф теж залишаю, прикольний колір. Хочу його залишити, подобається мені. Так, ось цих двох рум'ян, їх залишилось дуже-дуже мало, їх треба довикористати. Тут на самому дні, вам, мабуть, не видно, але їх тут Прям дуже-дуже мало. Тому я хоч залишаю, щоб їх довикористати. Так, дві маленькі палітри такі від Inglot я теж собі залишаю, бо вони гарні, люблю. Набла. Наблу я віддаю або продаю, я ще не вирішила, що з ним робити, але хочу щось з ним робити, бо воно в мене лежить тяжким грузом. Може, комусь з дівчаток, комусь подобається колір, просто віддам. Оця мініатюра від Hulu, я хочу теж комусь її віддати, бо на мені він дуже-дуже рижий. Як тіні, мені дівчата казали, може там спробуйте, я вам зайде як тіні, як вони мені теж не сподобались, тому на що воно буде лежати, якщо можна комусь віддати, хто буде цим всім ділом користуватися. Так, манюнька від Elf. Це кремовий скульптор, на мені він виглядає хоч як скульптор, хоча вони пишуть, що це бронзер, але залежить від того, на кого його наносити. Я його теж віддам, бо в мене ще є інші продукти, тому віддаю. База. Це затирка пор від Elf. Нікому не віддам, дуже її люблю, класний продукт, я собі залишаю. І останні тут лежать рум'яна від бренду Milk. Я його залишаю, але в якості тінта для губ, для щічок він мені взагалі не подобається, тому залишу як тінт. І останні два відділення в цьому ящичку такі у нас залишились з олівцями, їх треба перебрати, бо тут дуже багато всього і вже немає місця. Так, стік від Kiko я не знаю навіть. Мабуть, залишу поки його. Якщо не буду користуватись, то на наступний раз обов'язково його викину. Далі медуза залишу. Олівчик від Glam Shop у мене залишу, я іноді користуюсь. Далі олівчик теж від Glam Shop зелений залишаю, бо це такий в мене унікальний колір. Улюблений олівчик 402, нікуди я його не викину. Так, ще тут ідуть олівці, олівці, олівці від Ламель. Я ці всі олівці залишаю. Так, маленький це вже пустий, я його від Ламель я його викидаю. Далі, це в мене тут лежать ще олівчики. Ось ці всі олівчики від Ламель я всі залишаю, бо деякі взагалі нові в упакуванні, це мої запаски, а деякі я користуюсь. Олівець від NYX чорний, я його викидаю, бо йому вже в 100 років, і вони мені, в принципі, не подобаються. Оце у нас олівець іде від бренду Lovely. В нього дуже такий дивний колір. Ну, навіть не знаю, що з ним робити. Може, поки залишу. Так, і ще один олівець від Ламель, я його теж залишаю. Далі, олівець для карандашної техніки від Paese. Мабуть, я його викину. Далі дві підводки мої. Ось цією я сьогодні фарбувалась, а ось ця в мене вже закінчилась, тому я її буду викидати.
Так, лайнер, теж підводка від Maybelline. Ще малюю, залишається. І червоний, саме такий звичайний червоний олівчик, я його собі залишаю. Він у мене під червону помаду, саме класичний. Переходимо до наступного ящику. Що у нас тут є? Щеглем кредка до вуст. Я її залишаю. Далі ось цей олівчик від Maybelline я хочу викинути, бо йому вже 100 років. Оцей олівчик від Inglot я так само його викидаю, бо я не знаю, в якому році я його купляла, його тут залишилось трохи, і мені він не подобався. Ось це в нас теж олівчик від Maybelline Color Intense. Я їм не користуюсь, тому я його викину. Це новий олівчик нюдовий. Взагалі це написано для брів олівчик, але мені подобається їм малювати вуста, бо він такий дуже-дуже нюдовий, прям, ну, прикольний, якщо чесно. Тому я його залишаю, він такий м'якенький. І в мене тут залишились олівці від NYX. Чесно скажу, я із них цих залишу собі тільки один. Це, мабуть, самий темний Nude Truffle. А може я його і викину, бо мені не подобається, вони дуже-дуже жорсткі і дуже-дуже погано малюють, і, ну, не дуже я їх люблю. Вони прям, ну, дуже жорсткі. Не знаю, не подобаються вони мені, тому, мабуть, я їх всі три або викину, або комусь з дівчаток своїх віддам, кому сподобається, бо не мої продукти. Раніше олівці від NYX, особливо саме відтінок Nude Beige, він був дуже раніше крутий, він мені дуже подобався, він прямо був такий класний, натуральний нюдовий відтінок, а зараз це взагалі якісь такі незрозумілі продукти, тому я їх не хочу. І ось так у нас все з вами, друзі, вийшло. Ой, забула. Я вважаю, це перемога. Слава Богу, в мене з'явилось якраз місце на ще одну пусту ячейку, і це дуже-дуже круто. Щось туди ми з вами положимо. Давайте переходити до наступної моєї шафки. Так, в наступній шафці в мене йдуть палітри з тінями. В принципі, в мене залишається все. Тут залишається моя Natasha Denona Glam Palette. Далі тут залишається в мене Too Faced The Natural Nude. Залишається моя Pretty Grunge. Ось на рахунок цієї палітри я ще думаю, чесно кажучи, не знаю, поки ще розмірковую. Мої улюблені палітри залишаються від Cosmic Brush. У мене залишаються дві палітри, вони в мене в такому йдуть опакуванні, я їх зберігаю. Це палітра Медуза, я її залишаю. Та залишається в мене тут палітра Winter Wonderland, тому що це неймовірна така краса, я не можу вам це не показати. Це прям вау-вау-вау, прям розрив. Подивіться на ці кольори. Як можна таке кудись діти? Так, залишається у нас Анастасія, не дуже ми її раді, але залишається. Розі Кварц так само, бо насправді я вважаю, що в мене не дуже багато палітрів, тому треба зайнятися цим питанням. От прям дуже треба зайнятися. Ось цю малишку я комусь віддам за $3, або не знаю, що з нею роблю, бо вона мені просто лежить, там місце займає, я її не користуюсь. Так, Наташа Денона. Ні, тут в мене Too Faced, ось така манюська, дуже рідко, але користуюсь, тому я її залишу. Наташа Денона Retro Palette, так само я її залишу, люблю її. І тут небагато в мене залишилось. Залишилась оця любов, це стилета від Marc Jacobs. Це прям любов на любов, я її залишаю. Ось на рахунок цієї палітри я думаю, хоча це, знаєте, більше як пам'ять, тому що в мене ця палітра вже дуже багато років. Це моя перша така палітра професійна, тому я її оберігу як пам'ять. І залишаються ще дві маленькі палітри, це Colourpop з йодою та Glam Shop. Ось така в зелених кольорах палітра, теж я її люблю, дуже така гарненька. У мене, правда, тут розбився один відтінок. Ось так у нас виглядає цей ящик з тінями. Якщо Віскі надумає, вона вам покаже. Вісюш, ну будь ласка, ну що? Ну давай, тікай. Ти туди нічого не клала. Віс. Віськи. Так, ось так у нас виглядає наша шухлядка з тінями. Все гарно, але маловато. От тіней нам не вистачає. Мені останнім часом якраз таки хочеться поповнити свою колекцію тіней, бо ну якось так маловато. І переходимо до останнього своєї шухлядки. Там, чесно кажучи, повний треш, там треба от реально що розбирати. Так, ну переходимо до останнього. Ви тут бачите, в мене погром. Повний погром, тому давайте розбирати, що куди робити. Це пакування я ще думала продати чи не продати, тому я залишила пакування з рум'ян від Rare Beauty. Далі в мене тут лежать мої такі щіточки для брів. Наступне, що в мене тут лежить, набор для ламінування брів, він в мене тут і залишається лежати. Це від Туя в мене все.
Наступні такі малі щіточки теж залишаються. Так, в мене тут стоїть два продукти. Не знаю, буде вам видно. Отак їх залишилося. Це від Sheglam. Зовсім трохи. Я їх виставлю сюди догори, щоб їх довикрасити, бо я забуду за них. Вісюш, можна я продовжу? Ось цю пудру від Airspun я, мабуть, викину, бо вона мені смердить, не подобається, не хочу. Я її треба викинути, щоб не лежала. Ось ці, в принципі, хайлайтер прикольний, тому я його, мабуть, переложу ось сюди. Так, куди сюди я його переложу. Так, я добре переложила віскі. Пудра від Claresa мені не подобається, я не знаю, що з нею робити, чесно кажучи. Поміркую. Ось цю малютку від Ламель я хочу тобі дати? Ти хочеш? Ну, то понятно, що ти хочеш. Що ж скучила, що моя дівчинка? Дуже скучила. Мамин пирожочок. Мамина булька. Ось цей продукт я <laughs> вісюш. Я все ж таки викину, бо мені не подобається взагалі. Тільки від Kiko подобається, люблю. Не знаю, чого я його положила, треба переложити нагору. Міша викидаю. Просто мені не подобається, мене від нього сипе якесь, бля, не подобається. Ось це я комусь подарую або віддам, не знаю, що, або викину, бо теж не мій продукт, не хочу. Тональний крем в мене Long Lasting від Rimmel лежить повний. Колір класний, все класно, як лежить, не дуже подобається. Тестувала, мабуть, разів 5, разів 5 мені не подобалось, не знаю, може спробую ще потестувати, ні, то придумаю, що з ним робити, мабуть, викинути. Пудра від Douglas в мене вже закінчилася, лежить вона така, не дуже класна пудра, від слова зовсім якась така дивна. Це пудра, яка, коли ти її наносиш, вона стає мокра. Кроме того, що ти маєш відчуття, що це мокро, більш нічого ти не відчуваєш, нічого ти не розумієш, тому викидаю. Малютка від Douglas, тіні, вони ще робочі, їх треба переложити. Це дуже крутий засіб від Mario Badescu. Я не пам'ятаю вже, який у мене друга чи третя баночка. Я її обожнюю, просто дуже крутий продукт, наносити на прищик, він знімає почервоніння та знімає запалення, за одну ніч лікує, класний лосьйон. Головне, ви його, якщо ви будете купляти, ви його не змішуєте, бо вам треба, щоб ці... Багато хто просто купляє, це змішує, але це невірний спосіб нанесення, вам не треба змішувати, вам треба на палички просто макнути до самого низу, де буде ось тут ця глина, і так підняти і намазати. Крутий лосьйон, рекомендую, в мене закінчився, я його зараз викину і куплю собі новий. Далі крем, дуже такий популярний крем був, хайповий, мені він якось не зайшов.
Я його викину. Дюрлайн залишається в мене від Inglot. Пудра ще є, я її залишаю. Це мені дарувала сестра, я залишаю це на згадку. І тут в нас залишились тіні ось такі від Colourpop, я їх залишаю. Так, ще мінус один. Тут в мене лежать такі штучки, в яких я сушу свої пензлики. Це зберігати палітру, така прикольна штука. Люблю я такі різні прикольні штуки. Віскі тобі треба? Так, і тут у нас цікаве. Я тут зберігаю такі різні упакування, які, я думаю, можуть мені понадобитись. Наприклад, що мені тут не треба? Коробочку під консилера я викидаю, бо я його собі залишаю. Це мені треба. Перекладаю. Це викидаю, бо я їм зараз користуюсь. Від Haus Labs теж я собі викидаю. Так, коробочки від залишаю. На всякий випадок, може колись продумаю продати, щось зробити, переїжджати, транспортувати. Ось саме від Патріка я залишу, у мене їх тут 3 штуки. Новенька запакована пудра від Hean залишається. Тут в мене йдуть запаски олівчики на запас. Це Ламель і Міо для губ. Люблю їх. Гелі в мене теж на запас лежать, користуюсь, не відкривала. Далі від Мілки викидаю пакування, бо залишаю собі. Пензлик викидаю. Боже, це найкращі, блін, пензлики, які в мене був. Ну, один з найкращих, скажімо так, для нанесення тонального крему. Це Real Techniques, лімітована версія номер 301. Дівчата, якщо десь на рестоках ви побачите, не знаю, на стоках, на рестоках побачите цей пензлик, блін, рекомендую від всього серця. В мене він уже все йому, ну, помер, бо він, бачите, висипається, але я його настільки любила, що я вам не можу передати, от заюзала до такого ось стану, тому буду викидати. І ось так тепер в нас виглядає цей ящичок. Я дуже рада, бо я вам зараз покажу, скільки я всього відложила і скільки всього я хочу викинути. Але я дуже рада, що ми сьогодні з вами перебрали всю мою тумбочку і трохи навели порядки, і у нас є місце, щоб купити щось новеньке, бо я вважаю, що треба щось викинути, щоб купити щось нове. Але це не завжди працює. І ось такий пакет косметики я назбирала, щоб викинути. Ну, я вважаю, що це перемога на сьогодні. Друзі, дякую, що сьогодні зі мною були на каналі. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте залишати коментарі та ставити вподобайку. Бажаю всім гарного вечора. Всім па-па!